Слава Україні! Вітаю, шановне товариство. Дякую за ту нагоду, що можемо сьогодні поспілкуватися, переговорити. Навмисне ми вирішили провести тут, в вашому мікрорайоні, цю зустріч з громадою, з мешканцями цього мікрорайону. У зв'язку з тим, що саме на цій території Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висуває свого кандидата до Верховної Ради України Олега Дебелого, якого я з задоволенням хочу вам сьогодні представити і вас познайомити. Ну, взагалі ці вибори для нас, українців, будуть надзвичайно важливими, і ви розумієте чому. Адже 28 жовтня ми будемо обирати не тільки новий склад українського парламенту, насправді ми будемо вибирати долю України, майбутнє української держави. За 2 роки перебування партії регіонів при владі ми вже на своїй власній шкірі відчули, що таке покращення життя вже сьогодні. В усіх аспектах – національному, соціальному, економічному. І розуміємо, що якщо і далі буде тривати цей процес приниження української нації, процес грабунку українців, продажу стратегічних підприємств, продажу вже от буквально за пару місяців часу і української землі, а ви вчора чули, напевно, в парламенті вже навіть проголосували за те, що земля не сільськогосподарського призначення може продаватися не просто тут, всередині України, але й іноземцям і особам без громадянства. Пам'ятаєте, коли починався цей процес розмов про торгівлю землею, партія регіонів розказувала, всім так билися в груди, і Янукович то говорив, і Богословська, і інші їхні спікери розказували, що ми в житті ніколи, нікому, щоб землю іноземцям продавати, та того ніколи не буде. Говорили, говорили, а тепер раз вчора і проголосували, що землю продавати іноземцям. Тобто ми розуміємо, до чого все йдеться. Ми бачимо, як кожного тижня повідомлення тільки в засобах масової інформації, як продається то Житомироблгаз купує Фірташ, то минулого тижня Дніпропетровськ облгаз купує той сам Фірташ. Практично всі обленерго вже продані. Кому? Так само олігарху <clears throat> Рінату Ахметову. Готуються до продажу Укрзалізниця, Украерорух, завод імені Малишева, завод імені Антонова, Одеський припортовий завод, Укргазвидобування, Чорноморнафтогаз, конструкторське бюро «Південне». Тобто отак поступово-поступово, з дня в день Продається все, що належить громаді, все, що належить державі, стратегічні підприємства йдуть з молотка, ну і наслідок ви прекрасно розумієте, який. Наслідок той, що за рік часу ми взагалі ні з чим не залишимося. Держава буде бідна, як церковна миша, ніщо тут не буде працювати, а людей тоді доведеться хіба продавати в кріпацтво, як це вже в нас було в українській державі, в історії нашої країни. Це є об'єктивні речі. Тут навіть не треба нікого критикувати. Ми бачимо це на власних очах, що відбувається і як ми фактично втрачаємо українську державу. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», розуміючи загрозу, яка надвисла сьогодні над Україною, перед виборами почала шукати союзників, з якими можна боротися проти цього режиму партії регіонів. Рік тому назад в Києві був створений комітет опору диктатурі. В результаті 10 політичних партій, ті, які борються проти цього режиму, домовилися визначити спільний формат нашої участі у виборах. За місяць до початку виборчої кампанії нами був підписаний договір між Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», між об'єднанням «Батьківщина» в особі Турчинова і Фронтом змін в особі керівника Фронту змін Арсенія Яценюка. Договір передбачав, що наші політичні сили під час цих виборів не будуть критикувати один одного. Ми вступили в процес взаємонепоборювання. Ми домовилися, що ми спільно визначимо формат нашої участі у виборах і визначимо, домовимося про план наших конкретних дій безпосередньо в парламенті. Це і було зроблено. Перше, на цьому етапі треба побороти режим партії регіонів. Для цього треба здобути більшість в українському парламенті, що є абсолютно реально і до чого ми йдемо. «Свобода» плюс «Батьківщина» у Верховній Раді України має бути більше, як партія регіонів плюс комуністи і їхні сателіти. Друге. Війшовши в парламент, нам треба розпочати негайно процес усунення усіх негативних наслідків двохрічного правління режиму Януковича. І третє. Не допустити реваншу диктатури через очищення влади, розпочати процес всеосяжних і докорінних змін українського суспільства і української держави. Ми домовилися першочергово в парламенті проголосувати закон про імпічмент президента. Адже в нас є право імпічменту, а немає механізму. Ми домовилися проголосувати спільно разом цілу низку норм, які допоможуть нам Нормалізувати діяльність депутатів Верховної Ради. В першу чергу це є скасування депутатської недоторканності, зменшення пільг, які сьогодні мають народні депутати України, це зменшення фінансування апарату Верховної Ради України, Кабінету міністрів України і адміністрації президента щонайменше вдвічі. Це персональне голосування депутатами. «Свобода» пропонує голосування відбитками пальців, тоді не буде Чечетова диригента, і тоді не буде тої ганьби, коли всі бігають по різних столах, кріслах і голосують за всіх. Так само мусить бути закон про спрощену процедуру відкликання народних депутатів України. Ми також домовилися проголосувати за постанову про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника в повному складі і приступити до початку реформи судово-правоохоронної системи. Зокрема, «Свобода» виступає за виборність суддів місцевих судів, за право не тільки обирати громаді суддів, але й право відкликати суддів. Так само мусить бути закон про персональну відповідальність судді за незаконно ухвалене ним рішення своєю власною кишенею. Також в частині боротьби з корупцією в правоохоронних органах і в судових органах ми виступаємо за внесення норми в кримінально-процесуальне законодавство. Чим вища посада державного чиновника, тим вищий рівень кримінальної відповідальності за вчинений злочин. Ми за те, щоб був ухвалений закон про стратегічні підприємства, щоб заборонили приватизувати ті стратегічні підприємства. Зрештою, я вам перерахував, які. І також повернути у державну власність незаконно приватизоване. В першу чергу це стосується природних монополій, а також енергогенеруючих і енергорозподільчих компаній. Ми за продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Хоча ми не проти приватизації землі. Земля сільськогосподарського призначення, на нашу думку, має здаватися в оренду, навіть може бути довгострокова оренда, навіть з правом родинної спадщини. А що стосується іншої землі, то приватизувати можна землю під об'єктами нерухомості, приватизувати можна землю, яка є присадибною земельною ділянкою, пай, який отриманий селянами в результаті розпаювання. Але якщо громада хоче продати цю землю, то тільки можна продати Державному національному земельному банку, і то тільки після проведення кадастру, а також повної інвентаризації усіх земельних ділянок.
Ми розпочнемо процес денонсації Харківських угод. Всі ті угоди, які були підписані Януковичем і Медведєвим в 2010 році, в квітні місяці, мають бути скасовані. Ми запустимо процес ухвалення закону про нову енергетичну безпеку України. Суть того закону буде полягати в тому, що мусимо втілити процедуру диверсифікації джерел постачання енергоносіїв, енергозаощадливі технології, альтернативні джерела енергії, ну і, звісно, збільшення видобутку власної нафти і власного газу, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного та Азовського морів. Домовленість з нашими партнерами, що ми спільно разом в парламенті проголосуємо за скасування податкового кодексу. Цей податковий кодекс працює виключно в інтересах крупного капіталу. Дрібний і середній бізнес практично залишається ні з чим. Навпаки, на плечі середнього класу, якого майже немає, ліг майже весь податковий тягар. Наш податковий кодекс буде за прогресивною шкалою оподаткування. Тобто великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Ми однозначно скасуємо їхню пенсійну реформу. Ми вважаємо, що пенсію треба нараховувати в першу чергу, враховуючи стаж, а вже потім інші речі, такі як освіта, як заробітна плата, як шкідливі умови праці тощо. Звісно, що ми будемо скасовувати закон про мови, який був протягнутий в парламенті Ківаловими, Колісніченкою та Табачниками. Насправді цей закон не проголосований для того, щоб захистити якусь іншу мову, зокрема російську мову. Я не думаю, що взагалі для російської мови є потреба, щоб її хтось захищав. Тим більше в Україні. Сьогодні в Україні більша потреба захисту саме української мови. Але насправді цей закон вже вніс величезну смуту в українське суспільство. Особливо в тих регіонах, де стимулюється реалізація цього закону. Ви знаєте історію, яка була в Одеській області, коли регіонали протягнули в Ізмаїльській районній раді голосування за регіональну мову російську в Ізмаїльському районі, а болгарська меншина, якої нараховується більше як 10%, через своїх депутатів запропонувала проголосувати регіональну мову болгарську. Партія регіонів відмовилася це робити. В Закарпатській області я зустрічав випадки, коли, наприклад, в Берегівському районі Вже нарада вчителів перед 1 вересня відбувалася угорською мовою. І половина вчителів, які приїхали з україномовних сіл цього району, взагалі не розуміли, про що йдеться. Наприклад, село Тарасівка Новоселицького району Чернівецької області взагалі проголосувало за те, щоб в їхньому селі була своя мова, румуно-молдавська. Почався повний хаос, повний бардак. Цікаво, що під час зустрічі в Мукачевому виступила одна жінка і сказала: я українка взагалі, говорю вдома українською мовою, ну але маю багато друзів, знайомих, однокласників серед угорців, словаків, румунів. У мене ніколи не було ніяких проблем з ними. Я могла говорити і українською мовою, і іншими мовами. В побуті ми завжди порозумілися. Каже, а тепер, коли ухвалили цей закон, почалися сварки, скандали, конфлікти, сусідські війни, в кожному дворі своя мова. І таке склалося враження, що цей закон ухвалювався виключно для того, щоб в Україні тут створити таку собі другу Югославію, а не для того, щоб захищати права національних меншин. Всі ці ініціативи і законопроекти, які я перерахував, треба ухвалювати ще до кінця цього року. Після Нового року, після Різдвяних свят, ми візьмемося за серйозну реформу освіти, охорони здоров'я, реформу агропромислового комплексу, українського війська. У нас є ціла низка ініціатив щодо економічних проблем в нашій державі, збільшення і посилення дохідної частини державного бюджету. Наприклад, ми вже маємо закон про ліквідацію олігополій і монополій. Олігополії – це є картельні змови в Україні. Ми маємо законопроект про добровільно-примусове повернення коштів і майна, які знаходяться в офшорних компаніях за межами України. Ми маємо хороший законопроект про спрощену процедуру реєстрації підприємницької діяльності. Також законопроект про ліквідацію заборгованості дефіциту пенсійного фонду. Ну, але все це можливо тільки реалізувати у випадку, якщо в нас буде більшість в парламенті. За неї ми і боремося. Свобода сьогодні не просто може бути присутньою у Верховній Раді України. Ми переконалися, що нам цього буде недостатньо. Нам треба бути у складі більшості. У складі більшості ми можемо бути виключно тільки разом з нашими теперішніми партнерами. І сподіваємося на позитивний результат. Що ми домовилися з нашими партнерами щодо формату участі нас у виборах? Ну, перш за все, За партійними списками ми агітуємо проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це є номер 11. Але якщо в силу якихось причин ви не хочете голосувати за «Свободу», є наші партнери, ви можете їх підтримати. І маєте знати, що або ми, або вони, пройшовши в парламент, будемо разом спільно ухвалювати узгоджені нами першочергові ініціативи, про які я вам вже сказав. Що стосується мажоритарних округів, тут нам вдалося розділити всі мажоритарні округи. Є 225 округів, 35 округів перейшло по Україні до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», по решти 190 округах висунули представники 8 партій, які входять в об'єднання «Батьківщина». В кожній області «Свобода» має мінімум один округ. Зокрема, якщо стосується Харківської області, то цей один округ – це, власне, 174-й округ міста Харкова, де «Свобода» висунула Олега Дебелого, якого я маю честь представити тут вашій увазі. На з'їзді одностайно він був підтриманий Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну і так само він підтримується усіма політичними силами, які входять в об'єднання «Батьківщина». Так що Олег Дебелий є отим єдиним узгодженим кандидатом від об'єднаних сил опозиції по 174-му округу. Ми розуміємо, що це є непростий округ. Ми розуміємо, що взагалі не тільки «Свободі», а й загалом опозиції на Харківщині буде дуже складно виборювати і перемагати в мажоритарних округах і отримувати достойний результат на виборах. Але я хочу вас запевнити, ми боротися будемо за кожен наш голос. Ми знаємо, що сьогодні підтримка і «Свободи», і опозиції є набагато вищою, ніж підтримка теперішньої влади. І незважаючи на адмінресурс, на ті фальсифікації, які вже існують, на ті всі підробні соціологічні опитування, якими пічкають людей, ми переконані, що нам вдасться мобілізувати громаду для голосування, і ми переконані в тому, а зрештою і просимо вашої допомоги, спільно разом боротися і проти фальсифікацій, яких буде дуже багато на виборах. Тому сьогодні я не тільки хотів би агітувати за «Свободу», за мого побратима Олега Дебелого, я хотів би запросити вас, хто є політично незаангажований, хто не входить в інші політичні сили, долучитися до «Свободи». Якщо вам симпатична наша ідеологія, якщо ви співчуваєте нашим поглядам, будь ласка, ставайте членами нашої організації. Нас буде більше, будемо разом боротися, ну і спільно разом ми зможемо досягти нашої мети. Програма, з якою йде «Свобода», так і називається «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Оце то, чого ми хочемо досягнути.
Зараз, якщо ви дозволите, якщо не проти, я передам слово для розповіді про себе Олегу Дебелому, а пізніше відповідатимемо разом спільно на всі ваші запитання. Дякую. Отже, Олег Дебелий, прошу. Дякую.